Україна до війни. Три цікаві факти про кожну область країни. Автономна Республіка Крим. Особливістю цієї зони є субтропічний клімат, який утворився завдяки чорноморським течіям та Кримським горам. Тут можна побачити, як ростуть не тільки пальми, а й кипариси та маслини. Відзначимо, що поширена хвороба чуми, яка заполонила Європу в 14 столітті, вперше була зафіксована саме на цій території, звідки її вже рознесли венуесці. Також на території Криму розташований найдовший в світі тролейбусний маршрут, який сполучає Сімферополь та Ялту і становить аж 86 кілометрів. Вінницька область. Як відомо всім, Вінниця знатна своїми фонтанами. Саме тут є найбільший в Європі плавучий фонтан, конструкція якого дозволяє занурюватись під воду не лише в теплу пору року, а й з настанням морозів. Ще однією перевагою цієї місцевості є Вінницька телевежа, висота якої становить 354 метри. Вона вважається найбільшою у світі спорудою з трубчатої сталі. В основі вежі сталевий циліндр діаметром 2,5 метри, всередині якого курсує ліфт. Відзначимо, що Вінницька область єдина, яка межує з найбільшою кількістю областей. Це аж 7 областями та ще й Молдовою. Волинська область. На відомій українській 200-гривневій валюті зображений відомий Луцький замок, або ж, як його називають в народі, замок Любарта. Його почав будувати в 1350-ті роки остатній самостійний правитель Галицької держави Любарт. У Луцьку знаходиться найдовший будинок Європи. З урахуванням відгалужень його довжина становить 2775 метрів. Будівля створена завдяки сполученню між собою 40 будинків різної поверховості. Будинок налічує аж 120 під'їздів. Озеро Світязь, яке розташоване в межах Шацького району, вважають найглибшим в Україні. Зараз його глибина становить 58 метрів. Дніпропетровська область. Найдовша в Європі набережна також розташована в мальовничій Україні, а саме в місті Дніпро. Її довжина становить 23 кілометри. До того ж, багато хто відзначає, що її краєвид настільки гарний, що місцеві прозвали її українським Нью-Йорком. А Кривий Ріг є найдовшим містом Європи. Його довжина становить 26 кілометрів. Це також найбільше місто України, яке не є обласним центром. Його населення становить понад 634 тисячі осіб. Дніпропетровську область вважають найбільш урбанізованою в Україні. В містах тут проживає близько 83% населення.
Донецька область. Однією з культурних пам'яток Донеччини є культурне місто Святогірськ, яке знамените своїм печерним монастирем, висіченим у білосніжній крейдяній скелі. Височить лавра над Сіверським Дінцем. На Донеччині існує своя Ялта, Урзуф та ще низка населених пунктів із кримськими назвами. Це й не дивно, оскільки їх заснували кримські греки, яких у XVIII столітті переселила з Криму Катерина II. Знамениту українську пісню «Дивлюся на небо та й думку гадаю» написав уродженець Донеччини Михайло Петренко. Варто відзначити, що ця пісня була однією з перших двох пісень, які виконали в космосі. Житомирська область. Цікавим є той факт, що тут виготовляється кожна четверта пачка морозива. Також славиться край найбільшою кількістю виготовлення меду в Україні. На Житомирщині розташований геологічний заказник Камінне село. Тут на площі 15 гектарів лежать величезні кам'яні брили. Існує думка, що це зруйновані часом залишки гірських порід. Завод з виготовлення українських банкнот можна відвідати саме на Житомирщині в місті Малин. Цікаво, що виготовлення тут найдорожчої купюри з сучасними захисними елементами коштує для Нацбанку України всього 60 копійок. Закарпатська область. Найбільш високогірне місто в Україні – Рахів. Воно розташоване на висоті 820 метрів над рівнем моря. Найбільший перепад висоти між вулицями також у Рахові. Від найнижчої висоти 400 метрів до найвищої довжиною в 1 кілометр. Найдовший в Україні залізничний тунель Бескидський, його довжина становить 1747 метрів. Цей тунель був збудований ще за часів Австро-Угорщини в 1886 році. Розповімо такий цікавий факт. Від Ужгорода, центру Закарпаття, ближче до 10 європейських столиць, аніж до Києва. Запорізька область. Одним із потужних промислових переваг області є Дніпровська гідроелектростанція. Також тут розташована найпотужніша АЕС в Європі – Запорізька атомна електростанція. Острів Хортиця в Запоріжжі є найбільшим річковим островом в Україні. Історія повідомляє, що задовго до запорожців цей острів заполонили скіфи та половці, які залишили тут чимало пам'яток після себе. На території області є курган Солоха, в якому на початку ХХ століття знайшли знаменитий скіфський золотий гребінь з левами та вершниками.
Івано-Франківська область. У щорічному рейтингу журналу Forbes Івано-Франківськ двічі визнавався найкращим для життя містом в Україні. Протягом 300 років до 1962 року Івано-Франківськ називали аж ніяк не Івано-Франківськом, а Станіславом. Івано-Франківщина відзначається найбільшим гірськолижним курортом в Україні – Буковель. Його найвища точка становить 1372 метри, і це гора Довга. Київська область – це єдина в Україні область, яка має ексклав у вигляді міста Славутич на території Чернігівської області. Знаменита трипільська археологічна культура отримала свою назву від назви міста походження – села Трипілля, яке розташоване саме на Київщині. Ця землеробська культура набула поширення понад 7 тисяч років тому і досягла неймовірних на той час висот. Київ може пишатися найглибшою станцією метро у світі. Її глибина становить 105,5 метрів. І це станція метро Арсенальна. Кіровоградська область. На території області розташований музей ракетних військ стратегічного призначення. Тут можна побачити у незмінному вигляді пункт міжконтинентальних ядерних ракет в шахті на глибині 35 метрів. Можна побачити навіть самі ракети. На Кіровоградщині знаходиться затоплений кар'єр, який називають Морозівським вугільним розрізом. Його довжина становить 6 кілометрів. На його території є залишки величезних ескаваторів, а через кар'єр перекинутий великий міст, який привезли з Німеччини як трофей. Від 1752 до 1764 року на Кіровоградщині існувала область з назвою Нова Сербія. Так імператриця Єлизавета намагалася заселити територію сербами з Австро-Угорщини, але цього зробити не вдалося, і сербів звідти репресували. Луганська область. Найстаріша вулиця міста Луганська до 1922 року називалася Англійською. Назву вулиця отримала тому, що в цей час на цій ділянці селили англійських інженерів, яких запросили до України для роботи на чугунно-ливарному заводі. Луганського купця Савелія Хибка вважають першим з популяризаторів картоплі на території України. Він 1843 року вперше засадив поле в Луганській області картоплею. Загадкова Преображенська штучна печера, яка розташована на 15 кілометрів північніше від Сватового, має довжину понад 230 метрів. Її вперше помітили понад 50 років тому. Вона має ознаки монастиря, однак ніяких слідів проживання в печері людей виявити не вдалося.
Львівська область. Перший в історії задокументований футбольний матч відбувся у Львові 14 липня 1894 року. Тоді змагалися дві команди товариства «Сокіл» – Львівська та Краківська. Біля міста Миколаїв, що на Львівщині, є мальовничий грот Прийма. Тут знайшли залишки неандертальців, яким вже понад 46 тисяч років. Вони мали з собою списи з кам'яними наконечниками і так розводили багаття. З понад 500 мінеральних джерел України 100 розташовані на Львівщині. Можемо припустити, що цей факт впливає на те, що Львівщина – лідер серед довгожителів. Миколаївська область. Краєвиди Миколаївських каньйонів вразять кожного. Тут розташований Актовський каньйон. Він єдиний в Європі комплекс скель і гранітних брил різних розмірів посеред степу. На глибині до 50 метрів розложився цей каньйон на річці Мертвовод. Миколаїв здавна вважають містом унікальних мостів. Ще в давні часи тут спорудили Варварівський міст, єдиний в Україні міст з горизонтальним розведенням. А інший міст Миколаєва з розведенням, Інгульський, до 1996 року мав найдовшу розвідну частину в Європі – понад 76 метрів. Найдовша пішохідна вулиця України також розташована в Миколаєві. Пішохідна частина вулиці Соборної є завдовжки понад 1 кілометр. Одеська область. Варто зазначити, що ця область є найбільшою в Україні. Також тут проживає рекордна для України кількість національностей, а саме 130. Стара частина Одеси побудована з ракушняку. Це гірська порода, що складається з черепашок морських тварин. Під час видобування цього каменю під містом утворилася мережа катакомб завдовжки тисячі кілометрів. Назва міста є дуже поширеною. Лише на західній півкулі нараховується 14 населених пунктів з ідентичною назвою. Такі назви місцевості можна зустріти в США, Канаді, Бразилії. Полтавська область. Завдяки полтавському вихідцю Івану Котляревському почала формуватися українська літературна мова. Він першим написав поему «Енеїда» в 1798 році розмовною українською мовою. У Полтаві діє 22 заклади громадського харчування, де можна скуштувати галушки. В Полтаві існує місцевість під назвою Колонія. Назва має історичне підґрунтя. Коли в 19 столітті Англія наклала санкції на Росію і перестала постачати сукно, тодішній імператор запросив сюди німецьких швеців.
Рівненська область. В 1576 році в місті Острозі, що на Рівненщині, була заснована Острозька академія, найстаріший університет Східної Європи. Відомим для більшості тунель кохання розташований також в цій області біля міста Клевань. Він утворився завдяки проходженню потяга через лісовий масив. Коли він проїжджав і обтесував навколо себе листя та гілки, утворився щільний коридор точної арочної форми. Ні для кого не секрет, що Рівненщина – край бурштину. Бурштин утворився близько 40 мільйонів років тому, коли територія сучасної України була островом, а територія сучасних країн Білорусі та Польщі – морем. Відомо, що в рівненському бурштині віднайшли залишки понад 60 різних видів комах. Сумська область. У Путивлі, що на Сумщині, в 12 столітті відбулись знаменні події, які описані в слові о полку Ігореві. Саме тут за історією Ярославна оплакує Ігоря Святославича. На території міста Кролевець росте унікальна яблуня-колонія, яка займає 10 соток. Здивуємо вас, але це все одне дерево, яке росте кущем, а гілки дерева приросли до землі. Яблуні вже 200 років. Намагання посадити подібне диво природи в іншому місті, на жаль, не дало жодних результатів. Місто Глухів Сумської області вважають останньою гетьманською столицею. Саме тут в свій час розквітла доба мазепинського бароко, унікального українського архітектурного стилю. Тернопільська область посідає перше місце в Україні за кількістю замків. Наразі на території цієї області їх налічується 34. Оптимістична печера в Борщівському районі є найдовшою у світі гіпсовою печерою, найдовшою печерою Євразії та п'ятою за довжиною печерою світу. Плебанівський залізничний віадук, що розташований біля міста Теребовля, побудований у 1896 році австро-угорським урядом. Його вважають одним з 12 подібних конструкцій в світі. Харківська область. Співаючі тераси в селі Городня. Це унікальний сад на пагорбі, що складається з терас, звернених півкільцем на південь. Чому його називають співаючим? Тому що за вітряної погоди тут можна почути вітряні етюди. Харківські вчені розщепили ядро атома другими у світі. Це сталося 10 жовтня 1932 року в Українському фізико-технічному інституті. Відомий місцевий ринок Барабашова є найбільшим промислово-речовим ринком України. Його площа становить близько 75 гектарів та понад 15 тисяч складських точок.
Херсонська область. Впевнені, що про Олешківські піски чули всі. Це відомий величезний піщаний масив. Щоб зупинити його розповзання, по краях масиву висадили близько 10 тисяч гектарів соснових лісів. Це найбільший штучний ліс у світі. На березі Дніпровського лиману розташований найвищий маяк України – Аджигольський. Його довжина сягає понад 76 метрів заввишки, а його конструкція вражає своєю гіперболоїдністю. Найбільший острів як і України, так і Чорного моря – Джарилгач, по всій площі острова, що сягає 56 кілометрів квадратних, не проживає жодної людини. Хмельницька область. Одна з найбільших веж стародавньої Кам'янець-Подільської фортеці називається Папською, оскільки на її реставрування кошти виділив сам римський папа II. Богдан Хмельницький ніколи не бував у місті, яке 1954 року перейменували на його честь, але там спорудили найбільшу кількість пам'ятників виданому гетьману – аж 4. На початку 19 століття на Хмельниччині був збудований найстаріший водяний млин України. Він розташований у містечку Сатанів. Зауважимо, що він і досі працює. Завдяки цьому млиневі тут збереглась унікальна професія – оператор водяного млина. Черкаська область. У Черкасах є власна вулиця Хрещатик, а площу біля облдержадміністрації перейменовували рекордних 8 разів. На Черкащині дуже багато дерев-довгожителів. Серед найвідоміших дуб Максима Залізняка 1100 років, сосна Гоголя 300 років, дуби Шевченка у селі Будище на Звенигородщині понад 1000 років. Софіївський парк в Умані вважають туристичною столицею Черкащини. Його заснували в 1796 році. Щорічно цю місцину відвідують близько 150 тисяч туристів. Чернівецька область. Туристичною візиткою Чернівеччини є колишня резиденція митрополитів Буковини в 19 столітті. Цей архітектурний ансамбль віднесли до культурної спадщини ЮНЕСКО. Чернівецька область є найменшою областю України, її площа становить трохи більше 8 тисяч квадратних кілометрів. Щодня о 12 годині на вежу Чернівецької ратуші піднімається трубач, одягнений в колористий буковинський одяг і відтворює мелодію відомої української пісні «Марічка».
Чернігівська область. Український бджоляр Петро Прокопович винайшов перший рамковий вулик. Один з найгарніших будинків Чернігова – дім пожежного товариства, побудований понад 100 років тому. Він має наглядову вежу заввишки 20 метрів. Ніжинські огірки в свій час так заполонили весь світ, що їм навіть поставили пам'ятник в Ніжині. Цікаво, що покриті вони не звичайною фарбою, а вони зі справжнього зеленого італійського граніту.
Маємо надію, що після закінчення війни, коли настане перемога, всі ці пам'ятки будуть або збережені, або відновлені.